Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Стан економіки та показники зайнятості населення – питання, які, на погляд експертів, вирішать долю виборів президента США у листопаді цього року. Адміністрації Обами вдалося зменшити рівень безробіття з понад 9 до 8,5%. Однак це далеко від 5%, до яких звикли американці. У такій ситуації важко знайти роботу спеціалістам, а ще складніше – соціально вразливим групам населення. На допомогу приходять громадські організації. Одна з таких «Америка працевлаштовує» знаходить роботу демобілізованим військовим, людям з кримінальним минулим, бездомним, неповнолітнім сиротам, ВІЛ-інфікованим. З часу заснування у 1984 році агентство допомогло зайняти роботою понад чверть мільйона таких американців, розповідає Уляна Телюк.
Сотні ветеранів прийшли на цей ярмарок праці в надії знайти роботу. У черзі як демобілізовані, так і ті, які ще служать у Збройних силах. Ернест Пізонія належить до останніх. Для себе він уже вирішив: якщо сьогодні роботу не знайде, залишиться в армії.
Я спеціаліст комп'ютерів та телефонів, подивлюся, що вони запропонують.
Майк Сорентіно прослужив у війську 12 років. Після звільнення працював на будівництві, але у 2008-му втратив роботу. З того часу постійного місця праці у нього немає. Чоловік перебивається тимчасовими заробітками, і то лише завдяки організації «Америка працевлаштовує».
Вони не беруть гроші за свої послуги, зайвого не питають. Якщо немає костюма піти на інтерв'ю, вони позичать, немає черевиків, вони знайдуть. Вчать, що сказати працедавцю, читають цілі лекції.
Організація має свої представництва у багатьох містах Сполучених Штатів. Фінансують їх центри місцеві, штатні і федеральні уряди. Саме до них звернувся колишній військовий Френк Грін,
So my unemployment was cut off.
нині безробітний і бездомний.
I really don't share with the employer that I
Я не буду казати працедавцю, що мешкаю у притулку для бездомних. Хіба що запитуватимуть, тоді скажу. Ринок праці дуже конкурентний, але я впевнений, що знайду. Я боєць, переживав і не таке.
I'm a fighter, survivor.
Ситуація Ліз Енд Джейкобс не менш складна. Жінка числиться у військовому резерві, і за контрактом їй необхідно раз на місяць їздити на збори і кілька разів на рік проходити військову підготовку. Знайти постійну роботу за таких умов вона не може. Тепер ще й виникла загроза стати бездомною.
Я відчуваю, як працедавці насторожуються, коли я кажу їм, що служу у резерві. Їх позиція негайно така, що вона ж може відлучитись у будь-який момент. Мені важко, я хотіла вже осісти.
Лі Бовс, виконавчий директор організації «Америка працевлаштовує», бачить основне завдання їх центрів у правильній підготовці до інтерв'ю.
They don't know how to prepare themselves.
Ветерани не вміють реагувати на попит у приватному секторі зайнятості, починаючи від вибору одягу для інтерв'ю чи застосування їх армійського досвіду на робочому місці, яке з'являється у приватному секторі.
Maria Antonellis?
Тисячі американців, які наразі ще служать у Збройних силах США, у наступні кілька років почнуть демобілізуватися, і проблема їх зайнятості постане ще гостріше. Уляна Телюк, Голос Америки.